Можливо, ти не знав, але дев'яносто п'ять відсотків людей, які ходять в зал, ніколи не зміняться. Вони будуть тренуватись роками, але їх тіло залишиться таким самим. Знаєш чому? Тому що більшість із них аутсайдери. Вони приходять у зал без мети, без плану, без дисципліни. Приходять у зал просто, щоб відмітитись. З десяти людей, які спробують стероїди, вісім навіть на курсі нічого не досягнуть. І потім все життя всім будуть розказувати про шалені дози тих двох, які зробили хорошу форму. Бо проблема не в стероїдах, не в тренуваннях, не в харчуванні. Це всього лише інструменти. Якщо ти не знаєш, що саме ти робиш і навіщо, то ніякий інструмент тобі не допоможе. Ти можеш тренуватись хоч три рази на день, але якщо ти не вирішуєш конкретну задачу, ти просто топчешся на місці. Результат з'являється тоді, коли в тебе є мета, стратегія і дисципліна. Саме тоді тренування, харчування і навіть фарма стають не іграшками, а зброєю. Тому якщо ти не хочеш бути серед тих дев'яноста п'яти відсотків, зупинись. Подумай, для чого ти це робиш, та почни діяти як розумна істота. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.